Христос воскрес! Сьогодні ми святкуємо свято Христового Воскресіння, яке є центральною подією в житті Ісуса Христа, центральною подією нашої історії і центральною подією нашої віри. Але віра, дорогі сестри і браття, це не те, що нам здається, і що ми самі собі можемо придумати і нафантазувати. Бо віра – це беззастережне прийняття за правду насамперед всього того, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. І віра – це не наша думка про Бога. Віра – це тоді, коли ми приймаємо через Боже Слово ті факти, які сам Бог про себе об'являє. Це правда, що ми їх не можемо експериментально перевірити. Не можемо поставити експеримент про Воскресіння Христове. Десь недавно бачив таку передачу, де люди казали, та то не міг Ісус Христос воскреснути, бо то з наукової точки неможливо. З наукової точки неможливо, і все. Дорогі сестри і браття, так як будь-яка історична подія перевіряється через свідчення археологічні чи письмові, так само і подія Христового Воскресіння. Один визначний суддя Британського Верховного суду сказав, що якщо би мені привели тих свідків, які прийшли і посвідчили про Воскресіння Ісуса Христа, то я мусив би визнати факт Воскресіння згідно з усіма судовими процедурами. Ми не експерименти тут проводимо. Ми дивимося на свідчення тих, які зустріли Ісуса Христа Воскреслого. І, власне, те, що не можна пояснити з наукової точки зору, ми бачимо, що воно здійснилося, і бачимо то завдяки свідкам. І це записано в Євангелії з їхніх слів, зі слів тих, які побачили Ісуса Христа, живого і воскреслого.
І тому, дорогі сестри і браття, наша віра – це не просто якась ідея, закладена у нас в голові. Наша віра – це найправдивіший факт смерті, поховання, а тоді Воскресіння Ісуса Христа. Воно справді так і сталося. Воно справді так і сталося, як записано у Святих Євангеліях. По-різному учні переживали цей факт, але кожний з них зустрів Ісуса Христа, і ці свідчення залишилися для нас. І вони залишаються фактом, який справді відбувся. І саме тому апостол Павло каже, що Христос таки справді воскрес, первінець воскреслих. Бо якщо це лише була би якась ідея, такий обман і все інше, то всі заходи християнські, пов'язані з вірою, не мають жодного значення, якщо Христос не воскрес. Але Він справді воскрес, і ми знаємо про це зі свідчень і віримо цьому факту. Дорогі сестри і браття, у день Христового Воскресіння нам треба мобілізувати свою волю і розум, щоби кожного разу закликати їх довіряти тому, що нам посвідчили про Воскресіння Христове, що це факт Воскресіння, що це справді сталося з Ісусом Христом. Але не тільки це сталося з Ісусом Христом, бо сам Він посвідчив: хто в мене вірує, той навіть вмерши житиме, я його воскрешу в останній день. І це станеться з нами. Ось в чому полягає наша віра. Ми віруємо Ісусові Христу, що Він воскрес, і віруємо, що Він нас веде до Воскресіння. Це справді станеться з нами. І, чесно кажучи, кожної хвилини ми дедалі більше зближаємося до того моменту, коли ми це перевіримо у своєму житті. Але якщо ми довіряємо Йому, тому немає страху для того, для нашого теперішнього часу, коли час збігає, коли ми зближаємося до цього, коли небезпеки навколо. Та переживання є, але немає страху для того, хто довірився Ісусові Христу.
Нехай перед нашими очима, у нашому серці, в нашому розумі і в нашій волі завжди залишається оце, що віра – це не просто визнавання якихось ідей. То знаєте, то в Радянському Союзі вони вірили в комунізм. Оце є даремна віра, тому що це просто фантазія, собі придумали і в це вірять. Ми віримо в інше. Ми віримо у факти, які особисто ми не можемо перевірити, але ми маємо достовірних свідків, які зустріли Ісуса Христа Воскреслого. Нехай цей факт завжди буде у нас перед очима, в нашому серці і в нашій волі, що Христос справді воскрес, первенець померлих. І тоді Він нас запевнив і запевняє до сьогодні. Той, хто в мене вірує, навіть вмерше житиме. Хто вірує у мене, того я воскрешу в останній день. Христос воскрес!